Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні у нас на каналі знову свіженькі пропозиції лише з аукціону. Volkswagen Golf 2020 року, 5 місяця автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Так, на максимальній комплектації даний автомобіль, ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски, досить стильні сучасні легкосплавні диски, задні вікна заводське тонування, автомобіль на максимальній комплектації. Ледовські задні стопи, Full LED стопи, 36 кВт батарея. Такі автомобілі на аукціоні вже давно таких не було на максимальній комплектації в рідному окрасі. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригінальному окрасі по металевих частинах кузова. Перевіряється товщиноміром. Так, класний графітовий колір, самий популярний колір. Такий Volkswagen Golf лише прийшов з аукціону. Багато було запитів, повідомлень зробити огляд детальний на даний автомобіль, і ми відразу робимо. Є передні, задні парктроніки, передній радар. Все в даному автомобілі присутнє. Є тепловий насос. Йдемо далі. Датчики сліпих зон присутні. Амбієнт підсвіточка в дверях, в порозі. Все це є. І саме основне, чесний перевірений пробіг. 90 829 кілометрів. Автомобіль по вікнах у нас де 2019 рік. Відповідно, буде розмитнений 2019 роком. Буде розмитнений 2019 роком, але має вже сучасну таку нову навігацію, досить класні кольори, є камера заднього огляду, проекція, траєкторія руху, є підігрів сидінь, є кнопочка старт-стоп, два ключики, максимальна комплектація, тримання полоси, радар, камери, все в даному автомобілі присутнє. І також є тут преміум музика Dynaudio. В багажничку у нас є, йде сабвуфер. Йде автомобіль на оригінальному шкіряному салоні від Volkswagen, не там якийсь перешитий під шкіру. Далі включаємо ми Аварійний знак. Двойний поворотник. Що це говорить? Говорить, що є вирізання даного автомобіля зустрічного світла, є датчик втоми, читання знаків, все це є. Задні стопи Full LED, відповідно, поворотники йдуть динамічні. Максимальна комплектація в рідній фарбі з хорошим пробігом. В багажничку у нас йде два зарядних пристрої. Будь ласочка, все є в наявності. В багажнику також йде Dynaudio сабвуфер, компресор електричний, смола, збережений багажник. Автомобільчик по салону чистенький. Що говорить? Говорить, що це їздила акуратна людинка. Ось така супер пропозиція сьогоднішнього дня. Volkswagen Golf 2020 року в експлуатації з 2020 року. По вікнах 2019 рік. На максимальній комплектації Full LED в класному кольорі. Такі автомобільчики бувають досить рідко. Кого цікавить, не зволікайте. Звати мене Омелян. Телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції даного автомайданчику. Будь-який автомобіль купимо для вас в Нідерландах на аукціоні. Є багато автомобілів вже куплених на даному автомайданчику. Заходимо на сайт Arvlad Cars, вибираємо автомобілі. Є також дизельні, вантажні фургони, більше 200 автомобілів. По електричних автомобілях є Kia Niro, біленький в рідній фарбі, 2020 рік, рестайл, 48 тисяч пробігу. Kia Soul, класна стигла вишня. Kia Soul, свіженька пропозиція лише з аукціону. Максимальній комплектації. Дві темно-синіх Kia Niro, одна графітова 2022 рік. Kia Soul, біленький перламутр. Kia Hyundai Kona 20 рік. Також є Mustang. Один ми зарезервували з панорамою для нашого підписника, для нашого клієнта з міста Харків. Чекаємо його рішення. Ще є два Мустанга в графітовому і срібному кольорі. Свіженькі пропозиції з аукціону Ioniq 5. Буде хороша ціна 18 900 євро в Україні. І свіжесенька лише з аукціону Kia Niro Restyle 2020 рік. Біленька. Вся в оригіналі, так як ми любимо. На максимальній комплектації. Зараз автомобільчик стоїть на зарядці, і ми Має пробігу чесного 89 тисяч кілометрів. І свіжесенька також з аукціону Kia Niro, темно-синій металік, максимальна комплектація, Executive Line. Даний автомобіль йде з таким хромом на дверках, 95 тисяч оригінального пробігу. Окремо зробимо на ці автомобілі огляд, супер стани автомобілів. Kia Niro 2020 рік набагато цікавіше, ніж 2019 рік. А супер пропозиція дня Volkswagen egolf 36 кВт на максимальній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.